Шлюб та любов попри відстань та ув'язнення. У виправній колонії на Рівненщині побрались двоє закоханих. Засуджений до довічного ув'язнення Анатолій і жінка, що була його давньою знайомою, Альона.
Ми познайомилися ще багато років тому, я ще був на волі. Познайомили нас наші спільні знайомі, ну, її подруга з моїм, так би мовити, колегою <laughs> спілкувалася і познайомили. Потім ми так, ну, спілкувалися, але у нас не було ніяких там романтичних почуттів, тому що, ну, буду казати відверто, в мене були такі погляди на життя, не зовсім <laughs> пов'язані з законом.
Коли чоловік потрапив у в'язницю, спочатку перебував у Харкові, ще звідти зідзвонювався зі своєю тоді ще знайомою. Потому Анатолія перевели у Городище, де чоловік з часом переосмислив своє життя і світогляд. Каже, що в процесі спілкування кохання з'явилось раптово, як спалах над нової зорі.
Ну, Альона Анатоліївна також дуже здивувалась. Тому, ну, вона знала мені, як я себе поводив і як я мислив, коли був на волі. А тут, будемо, будемо казати так, снізошло.
Пропозицію руки та серця Анатолій зробив під час однієї із зустрічей, і жінка прийняла освідчення одразу. Пара каже, що вони зважено підійшли до цього рішення з розумінням усієї ситуації. Чоловік лише жаліє, що не вийшло зробити освідчення так романтично, як хотілось би, але головне було, що поряд кохана жінка.
Я вважаю, це шлюб і народження дитини. Це дар. Воно або е, тобі прийде, або не прийде. Тому поради, я не знаю, я єдина порада, <laughs> як то в класика, кохайтеся чорнобриві. <laughs> От, от і все. А порад, я вважаю, що будь, будь-чиї поради в стосунках між чоловіком і жінкою, їх сприймати зовсім не потрібно. Ну, а якщо це дорослі люди?
Подружжя розповіло, адміністрація колонії максимально посприяла організації шлюбу. Сам процес підготовки зайняв майже чотири місяці, що зовсім мало з огляду на те, де знаходиться чоловік. Церемонія пройшла без лишніх гостей, адже парі більше ніхто й не потрібен. Зізнаються, на думку знайомих та рідних було взагалі все одно. Чоловік розповів, що негатив від інших навколо їх шлюбу – це не його справа. Вважає, що говорять так скоріше із заздрощів. Альону також не дуже хвилює ставлення оточуючих, адже в пріоритеті власне щастя.
Ну, з мого боку, це мій вибір. Я доросла жінка, я як би, маю право, я знаю, що я роблю. Е, Анатолій змінився, дуже змінився, кардинально, можна сказати. Е, Тому це рішення не спонтанне, обдумане, виважене.
Ну, нормально сприйняли.
Плани на майбутнє у пари грандіозні. Для початку чоловік хоче звільнитись можливими законними способами і повернутись до повноцінного життя, адже до ув'язнення багато чим займався і має хист до різної роботи. Але головним планом поставили перед собою кохати один одного, насолоджуватись життям та рухатись лише вперед. Ірина Філіпчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.